Відбулося те, чого, в принципі, багато хто очікував. Діючий президент Сполучених Штатів Байден знявся з виборчої кампанії. Тобто він залишається президентом Сполучених Штатів до кінця свого терміну, але не буде приймати участь у виборах. Він висунув на своє місце, ну, знову ж таки, згідно Конституції, віце-президента Камілу Гарріс, яка, ну, до якої претензій, в принципі, буде менше, вона молодша, звичайно, так. Вона в нормальній фізичній формі. Це головна претензія була серед демократів, і не тільки серед демократів, щодо Байдена, що він занадто старий і в нього проблеми з, там, з здібностями розумовими. Так, тепер цієї претензії нема, не буде. Подивимось, буквально, я думаю, через два-три дні ми будемо знати, наскільки це підвищує шанси демократів виграти вибори президентські у Трампа. Але це не означає, що сто відсотків з'їзд Демократичної партії саме її зробить кандидатом у президенти від демократичної.